Достроково стали чемпіонами. Команда дробарно-збагачувальної фабрики за тур до фінішу першості Ferrexpo у надважливому поєдинку обіграла головного конкурента у боротьбі за перше місце колектив ЄГЗК-1. Обидві команди до цього вирішального поєдинку не мали поразок, але вище у таблиці на два очки розташовувалися гравці ДЗФ. Їх влаштовувала і нічия, а ось команді ЄГЗК-1 потрібна була лише перемога. І саме гравці першої команди Єристівського гірничо-збагачувального комбінату відкрили рахунок у матчі. Роман Цимбал відібрав м'яч, зіграв у стіночку із Віталієм Ялсуковим, а потім несильним, але прицільним ударом відкрив рахунок у матчі 1-0 на користь ЄГЗК-1. Наприкінці першої половини Михайло Шавлай заробив штрафний на користь команди ДЗФ. І саме після розіграшу цього стандарту рахунок зрівнявся 1-1. Вітання приймав Михайло Шавлай, який став автором голу, коли скористався передачею Віталія Онуфрієнка. За нічийного рахунку 1-1 команди пішли на перерву, і тепер вже забивати треба було команді ЄГЗК-1. І саме її нічия вже не влаштовувала. Втім, команда ДЗФ витримала тиск суперника і наприкінці матчу реалізувала свої моменти. У цьому епізоді гольову атаку розпочав голкіпер ДЗФ Сергій Дугінов, а зусилля партнерів завершив Артем Линець 2-1. Гравці ЄГЗК-1 не втрачали надії відігратися, і цій команді вдалося заробити штрафний удар. Але врятувати матч після цього удару та змінити рахунок не вдалося. Удар на себе прийняла стінка із гравців ДЗФ. А потім за півтори хвилини до завершення поєдинку доля матчу була вирішеною. Віталій Онуфрієнко перехопив м'яч і зробив все, аби рахунок збільшився. І це 3-1 на користь ДЗФ. Автор голу одразу опинився в обіймах партнерів по команді. Вже на останніх секундах заключну крапку у матчі поставив Артем Линець. Він отримав пас від Михайла Шавлая, продемонстрував свою техніку і встановив остаточний рахунок у матчі 4-1.
Протягом турніра ми не перший раз пропускали перві, то вірили, що можемо догнати. І крайні ігри ми також в останні секунди забивали. То і зараз нічого страшного в цьому не бачу. Було б обідно, якщо б в останніх турах втратили б чемпіонство, так сказати, один крок залишився. Я думаю, кожен віднісся відповідально. Шукаємо мотивацію в тому, що це приносить нам радість. І кожен, ну, не кожного разу збираємося. І коли проводять такі турніри, то виходимо тільки мотивовані. І тим більше ми Ну, часто в призах, хочеться піддержувати це.
Перемога команди ДЗФ із рахунком 4-1 над суперниками із ЄГЗК-1 забезпечила команді дробарно-збагачувальної фабрики дострокову перемогу у першості Ferrexpo. У турнірі залишилося зіграти матчі другого перенесеного туру, і саме після їхнього завершення остаточно визначиться трійка найкращих. Претендентами на медалі тут є Ферострой, ЄГЗК-1 та IT-дирекція. Ці три команди у заключних матчах першості Ferrexpo визначать володарів срібних та бронзових медалей.